З промови президента я так і не зрозумів, а що, в чому було прокол, наприклад, того ж самого Залужного. І що робити Сирському, коли від нього вимагають написати план війни на 24 рік, коли в цьому рівнянні з багатьма невідомими є все. Кількість резерву і мобілізації, кількість зброї і БК, кількість західної допомоги і фінансів. Всього немає, від нього будуть вимагати план в стилі Мар'яни Безуглої, яка казала, дайте мені план війни. Ну, якось воно все одно все нелогічно, тому що людина має почути, чому відбувається якась зміна і чим буде краще наступна зміна. Нам цього всього не сказали. Результат на обличчя, ой, точніше, результат на чат телеграм-каналу Офісу Президента. Ви можете самі почитати, прихильники його політичної сили такого там понавиписували, що це обвал рейтингу, як мінімум.
Ну, дивіться, ми не знаємо, якою інформацією володіє Генеральний штаб. Упевнено, що це увесь масив інформації, який потрібно, там і по допомозі, я все ж таки по військовій допомозі. Я думаю, що Україні буде військова допомога, більше питань по фінансовій допомозі, але це компетенція більше уряду, тому що це йому потрібно буде викручувати з того, що є. Це стосується і планів мобілізації, це стосується інших, ну, принаймні, військових питань. Ну, тому що, ну, плана війни, як я теж зауваження робили військово, воно, в принципі, не існує. Є плани мобілізації, є плани на конкретні дії і так далі. Тому в такого загального плану, ну, я думаю, що цю інформацію володіє декілька людей в нашій країні. Чи буде готовий робити це Сирський, те, що вимагає? Я думаю, що він підготує. Хто сказав, все рівно існує планування війська, це ж не... Воно не може жити без плану, так? Я впевнений, що план існує, в якомусь вигляді він все рівно є, тому що армія, яка налічує 1 мільйон людей, вона все рівно і живе з конкретними регламентами, з конкретними діями і так далі. Для того, щоб просто пересунути певну кількість, ну, наприклад, бригаду треба пересунути з однієї частини в країну в іншу, це повинно бути задіяне купа супроводжувальних структур, які теж повинні отримувати наказ, це потрібно задіювати купу інших людей і так далі, і так далі. Тому я впевнений, що такі плани існують.